Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми з вами вчилися конструювати з паперу кораблик. Я впевнена, що у вас вийшло, і ви із задоволенням пограли зі своєю родиною та друзями. Дякую за світлини ваших робіт. А сьогодні я пропоную виготовити квіточку тюльпана технікою оригамі. Для конструювання нам знадобиться ножиці, два аркуші кольорового паперу, один з яких зеленого кольору, а другий по бажанню, в залежності від того, якого кольору у вас буде тюльпан. Починаємо конструювати з квіточки. У мене вона буде жовтого кольору. З прямокутного аркуша паперу утворюємо квадрат. Ви вже знаєте, як це робити. Розгортаємо та складаємо квадрат ще один раз по діагоналі. Перевертаємо виріб та згинаємо його по горизонталі. Приєднуємо куточки, фіксуємо складки. Перевертаємо та згинаємо ось таким чином, приєднуючи середини протилежних сторін. Утворився трикутник. Згинаємо кінчики до нижньої точки ліворуч та праворуч. Перевертаємо та робимо те ж саме з протилежного боку. У квадраті, який утворився, з'єднуємо протилежні частинки. Те ж саме робимо з іншого боку.
Згинаємо протилежні частинки виробу таким чином, щоб одна частина своїм кінчиком зайшла в кишеньку іншої частини. Те ж саме робимо з протилежного боку. Зверніть увагу, вгорі утворився невеличкий отвір. Тепер нам потрібно ротиком надути його. Ось що в мене утворилося. Відгинаємо кінчики до половини, утворюючи пелюсточки. Ось такий тюльпан у мене вийшов. Тепер починаємо виготовляти стебло та листок. Для цього я беру кольоровий папір зеленого кольору та виготовляю з нього квадрат. Розгортаю та загинаю нижній куточок до лінії згину. Те ж саме роблю з верхнім куточком. У нас знову утворились куточки. Приєднуємо їх до лінії згину зверху та знизу. І знову повторюю те ж саме. Перегинаю виріб навпіл по горизонталі та по вертикалі. Формую стебло і листочок та з'єдную з квіточкою. Ось такий тюльпан у мене вийшов. А які ж будуть у вас? Чекаю світлини ваших робіт. А на наступній зустрічі ми будемо продовжувати вчитися конструювати з паперу та виготовимо метелика. До зустрічі, малята!